Друзі, доброго дня! Ми з України. Мене звати Лена Храмцова, я 20 років живу в Німеччині. І в моєму відео я завжди на моєму каналі вам розповідаю про цікавинки, про соціальне життя, про політичне, про культурне, про структуру. Ми з вами разом, як то кажуть, легше і батька бити. Ще в нас є з вами група у Фейсбуці, приєднуйтесь, будь ласка, будь ласка, там ми спілкуємося в картинках, також позитивна група. Під відео є посилання на цю групу, вона називається «Как феникс из пепла». Сьогодні хочу розповісти вам про те, що буде зараз відбуватися в січні, в лютому в Німеччині, яке наступне велике свято ми будемо святкувати, про знижки, як це буде відбуватися, і про такі позитивні новини. Збільшення виплат, дитячі гроші і такі інші речі. Багато з них ви знали, я зараз намагаюся так узагальнити. Поїхали. По-перше, ви всі трошки були в шоці, як німці святкують Новий рік. Я також була в шоці і думаю, деякі німці також були в шоці. Чому? Останні 3 роки була заборона на загальні такі збіговиська, назвемо це так, на те, щоб був салют. І пов'язано це було з тим самим захворюванням. Це означає, що ніхто ніде не збирався, салюти не продавали, це було заборонено. І багато людей вирішили, назвемо так, відірватися цього року. Купляли салюти, вже стояли в 6 годин ранку перед магазином, щоб це все купити. І потім зібралися і почали стріляти. Я 20 років живу в цій країні, я ще такого не бачила, щоб настільки інтенсивно люди святкували, настільки був інтенсивний салют. А проблеми є до і після, оскільки страждають тварини. Я дуже багато викладала фото у Фенікс, коли були фото від Організації захисту тварин, загинуті, поранені тварини. Страждають також люди, страждають працівники. Було в Берліні, ви бачили дуже багато нападів на поліцейських, на медичний персонал, на пожежників. І навіть в Ляйпцигу загинув один хлопець після поранень. Тому я в відео до Нового року говорила, будь ласка, обережно, хто з маленькими дітьми, не ходіть на такі загальні святкування. Є бажання, подивіться з вікна. Чому це відбувається і хто там був? Ми про це говорили у Феніксу, хтось з дівчат написав: німці, я з них в шоці, що це така за нація. Ви знаєте, скажімо так, нормальні, адекватні люди не підуть на такі збіговиська для того, щоб стріляти у натовп. Ви або я, ми залишаємося своєю родиною, з дітьми, з чоловіками в своєму колі, і ніхто не піде робити комусь боляче. Ті такі групи, хуліганці їх називають, так?
які це роблять, це, скажімо, свої специфічні напрямки. Тому зараз після такого святкування Нового року, по-перше, поліцейські сказали, що вони хочуть мати боді-камери, та, для себе, і знов-таки заборону на отаке збіговисько, на такий салют. З одного боку, це дуже добре, а з другого боку, що занадто, то не здраво. Тому, скажімо, є от такі проблеми. Що в нас зараз починається? Ви вже всі дивуєтесь, в мене ось тюльпани. Я вчора собі купила тюльпани, бо думаю, так, в мене вже весна. Вже немає в магазинах німецьких ніяких декорацій. Вже ялинки знімлють, ви з понеділка, там, з 8 числа, да, 9-го ви побачите, що вже немає декорацій. Все закінчилося. І ви бачите квіти, бачите товари на Пасху. І що є цікавим, ви бачите наше наступне свято, яке буде святкуватися в Німеччині, це Фашинг. Фашинг – це карнавал. Він святкується десь на початку лютого. В деяких землях є канікули, тобто почали ходити в школу в січні, є тиждень Faschingsferien. Є в деяких садочках, все залежить від землі. Будь ласка, питайте свої садочки, свої школи, в яких землях є, в яких немає. Що то таке? Це, скажімо, така в нас таке свято в Німеччині, коли німці дуріють. І отой, ну, для мене воно так, оскільки я, наприклад, трошки не розумію цього свята, але це культура. Воно починається 11.11, тобто 11 листопада в 11 годин 11 хвилин. Є велике відкриття, вони збираються, є Faschingsverein, це такі групи, які збираються разом, вони планують свої Umzugsplattformen. Що таке Umzug? Це ота хода. Кожна якась така група чи, можливо, організація, якщо є бажання, вони збираються, в них є той Faschingsverein, клуб карнавальний. Вони думають, як вони прикрашають ту платформу, що вони вдівають, що вони там співають. Цікаві концепти, пов'язані з великою кількістю радості та алкоголю. І Кьольн, <laughs> я вас вітаю, ви будете самі, скажімо так, в дамках, оскільки Кьольна Фашинг відомий по всій Німеччині, по всьому світі. В кожному селі буде такий карнавал, така хода, деякі об'єднуються, і це також було заборонено останні 2-3 роки через те саме захворювання. Тому я не знаю, що буде. Це не агресивна така хода, люди дуже цікаво вдіті. Я думаю, для дітей, хто там десь з 5 років, буде дуже-дуже цікаво. Всі стоять по краям дороги, Йде та хода. Вони кидають цукерки, вони кидають попкорн, хто що, якісь там Gummibärchen, просто в толпу народ ловить, хтось бере парасольку з собою ловить. Для дорослих інколи хтось ходить і наливає там алкоголь або ще якісь. Ходять відьми і вони вам мажуть лице сажею, тому якщо ви будете стояти з краєчку. Для дітей це незабутньо, це дуже цікаво. Це ви можете побачити в газеті, коли це все буде. Зараз бачите, що продається вже в всіх магазинах Verkleidung, да, тобто цей одяг для дітей. Святкують в садочках. Так? Один день, наприклад, є, коли діти можуть приходити і не так гарно вдіті. Святкують в школах, залежно від класу, хто де, в організаціях. Ви будете бачити, що протягом цього тижня, з понеділка по неділю, кожен день, навіть у пекарі, ви будете, можливо, бачити у лікарі, такі от, що всі одягаються. Кожен день має якусь певну традицію, в якийсь день, якщо не помиляюся, можна краватку відрізати в чоловіків. Ну, це все специфічно. Є такі незвичайні традиції, шукайте в себе. Тобто це таке свято, яке буде на початку лютого. Цікаво на любителя, дивіться, як воно вам зайде, скажу так. Це не релігійне свято, тому в деяких, наприклад, садочках, які є католицькими або євангелічними, то може і не святкуватися. Що в нас ще таке цікаве є? Давайте про фінанси. Трошки поговорили про задоволення і свята, про фінанси. Ви знаєте, що зараз збільшується дотація, буде так називаємо Bürgergeld, да? <clears throat> Громадянські гроші можна назвати. Я про це говорила у відео. Справа в тому, що, наприклад, ті, хто зараз зареєстровані в Джоб-центрі, то ви зможете автоматично, вам будуть нараховувати, а потім кожні півроку перевіряти. Чому перевіряють? Ви самі знаєте. Жили ви з мамою, мама уїхала. Потім брат приїхав, і це все перераховується. Це така маленька, скажімо, проблема для джоб-центру, оскільки українці, вони мігрірують туди-сюди, і вам приходять інші виплати. Через це, можливо, будуть, скажімо, якісь певні затримання з виплатами, оскільки велика кількість людей. Зараз на Bürgergeld заявку можуть поставити ті люди, які не отримують дотації від Джоб-центра. Джоб-центр перевірить, скільки ви отримуєте, чи вам якусь суму будуть виплачувати, чи ні. І це пов'язано з тим, що буде дуже велика затримка в опрацюванні паперів. Але ви вже це знаєте, куди ми дзвонили з дівчинкою в Шпаркасе, ми дзвонили і в Familienkasse, там взагалі сказали, да, 8 тиждень ми маємо право опрацьовувати папери. Тому, будь ласка, будьте готові, що буде затримка з відповідями. Зараз люди всі були у відпустці, запасіться терпінням, вам дадуть відповідь, але трошки треба почекати. І зараз будуть виплати, ви всі знаєте, 520 євро. Також збільшується кількість грошей, які вам будуть оплачувати, якщо у вас є дитина. Це в нас 250 євро. Але ви знаєте, ця медаль, вона має і іншу сторону, оскільки ціни підіймаються. У нас, наприклад, в Rhein-Neckar-Kreis, де я живу, Tagesticket, тобто квиток на день, да, коштував 8,80. За цей квиток, чи з тим квитком ви могли проїхати на потягу R напрямку або регіональ, так, або на автобусі, скільки завгодно, цілий день, ліво, право, куди вам потрібно. Зараз цей квиток коштує 9,50, тобто за 10 євро ціни дуже-дуже-дуже піднімаються. Я не знаю, коли конкретно, ще таке питання, да, той квиток за 49 євро. Це дуже чудова новина, ми всі чекали, що це буде з 1 січня, я казала і у відео своєму, і думаю, інші люди, які інформують українців, говорили про це, але та-дам, 1 січня прийшло, і німецька залізниця сказала: ребята, ви розумієте, що нам то зверху сказали «да», а ми не знаємо, як це втілити в життя, оскільки ви вже знаєте німецьку бюрократію, треба тут запитати, там запитати, тут свята, зробити групу на WhatsApp, запитати, чи можна. Чи це пов'язано з тим, що немає такого фінансування, оскільки вони бахкають дуже велику кількість грошей. 49 євро – це майже безкоштовно. Ви знаєте, що це квиток на регіональні потяги, на автобуси, і ви можете з цим квитком їздити, наприклад, регіонально поїхати в Кьольн, там користуватися і потягами, і R-Bahn, S-Bahn, трамваями. Тому справа в тому, що потрібна велика кількість грошей на це. І вони не знають, де взяти. Вони зараз починаються сваритися. Хтось каже, місцеві каси мають платити, хтось каже, що потрібні дотації. Deutsche Bahn каже, в нас взагалі хаос повний. Тому нам треба чекати. Була остання інформація, що 1 квітня або 1 травня буде той квиток. Відео про квиток я робила, всі особливості, що це буде абонемент на місяць, так, його можна кожен місяць буде звільнити. Ви його, де ви можете укладати, також це все говорила. Просто потрібно зараз почекати. Знаєте, от січень-лютий – це такі 2 місяці, коли народ розкачується трошки. Оце святкування, я вам також говорила, що грудень – це такий собі Між роками можна його також назвати, місяць стабільний, вже ніхто нікуди не їде, нікому нічого не потрібно. Січень і лютий – це 2 місяці, коли людина починає тут в Німеччині трошки в себе приходити. Зараз прийдуть дуже багато рахунків, багато паперів, коли вам треба передивитися своє страхування, в кого є машини, автівки. Тобто зараз хтось буде робити звіт в налогову інстанцію. Німцям потрібно зробити звіт по вашим прибуткам від, в принципі, є 5 місяців чи 6 місяців час. Да? Тобто зараз люди зайняті тим, що вони мають позаплачувати, це все підвести і заплатити. Через це можуть, ще раз кажу, затримуватися оця велика бюрократична машина, вона працює трошки повільно. Що вам ще таке цікаве можу розказати? Так, про знижки. Саме краща інформація, да, знижки в нас, ви вже зараз бачите, там 25% тут. По-перше, зараз іде саме великий розпродаж зимового, осіннього взуття і одягу. Що ви можете побачити? Ви можете побачити власником нашої картки. Да? Тут, наприклад, галерея Kaufhof, якщо ви маєте там членство, це є в кожному магазині, ці картки є безкоштовними, приходите до каси і кажете: дайте мені, будь ласка, вашу картку, я її зараз заповню. Заповняєте просто інформацію, там іде ваша адреса, ім'я, ваш мейл, телефон, все. Більш нічого не треба, отримуєте картку. В багатьох магазинах одразу ви отримуєте там 10 євро як подарунок, або, наприклад, 10% знижка на першу ваше придбання. І якщо ви маєте цю картку, потім, що ви там купуєте, 25% знижка. До кінця січня будуть чудові пропозиції на якісні речі. Потім вже, скажімо, люди порозбирають все, що є, да, таке чудове, цікаве і недороге і якісне. І потім вже почнуться перевиборки. Ви зможете бачити, купи дві речі, заплати за одну. Або ви можете бачити, купи три, сама, скажімо, недорога буде вам в подарунок. Це стосується взуття, одягу, косметики, абсолютно всього. Ще бачила, різдвяні календарі є уцінені. В принципі, це йде до кінця січня. В лютому тоді вже будуть, можливо, знижки 50%, або буде написано, читайте обережно, 25-30% на вже уцінені речі. Тобто це вже майже безкоштовно, назвемо це так. Ці знижки вам часто на касі вже, так, вибачаюся, кіт прийшов, Ларс, з вас з Новим роком від Ларса. Ці знижки вам рахують на касі. Будь ласка, кожен раз перевіряйте свої чеки, оскільки останнім разом мені не додали, наприклад, 7 євро. Інколи продавці дуже зайняті, да, і вони вам не можуть Подивитися, або це людський фактор, це помилка. Тому я вам бажаю гарного полювання на одяг, на взуття, те, що вам потрібно. Купуйте якісні речі, оскільки, як то кажуть, ми не дуже багаті люди, щоб купувати дешеві речі. Сам такий гарний магазин, як на мене, це галерея Kaufhof. Там ви зможете придбати марочні речі, які є недорогими. Наприклад, я придбала куртку, вона коштувала 120 євро, я її купила за 50. Якщо вам потрібні речі для дітей, це H&M, C&A, ці два магазини, або Takko, або Ernst Family. Вони справді мають дуже добрі, якісні речі, оскільки і недорогі. Ваша дитина виросте протягом 3 місяців, і, ну, я не бачу сенсу купувати дуже такі прям дорогі речі, які ви потім віддасте комусь. Також буде допомога, але тому бажаю вам гарного початку року. Якщо є питання, пишіть під відео, ставте палець, підписуйтесь, буде дуже ще багато цікавої інформації. Хай вам щастить!